Кравець Дмитро Пуха за десять місяців повномасштабної війни пошив понад тисячу медсумок для військових, сотні підсумок, системи розвантаження та іншої амуніції. Говорить, торік наприкінці лютого було складно знайти тканину та фурнітуру.
Ми дзвонимо на склади там двадцять шостого лютого, все, все зачинено, ніхто нічого не працює, тільки могли опиратися на те, що, те, що в нас було. Ми використовували тканину якихось захисних кольорів, ну, яка була там коричнева, сіра.
Зараз, каже, логістика налаштована. З того часу медсумки вдосконалили. Поради з модернізації давали військові медики.
Нам потрібно було там робити в день, в день там по десять, по двадцять, по тридцять, скільки, скільки можна, стільки і робити. Треба було максимально швидко. Тому, можливо, і матеріалів, фурнітури всієї не було. Вже переросли аптечки в такий от кращий натівський стандарт. От він кріпиться по системі, системі молі, кріпиться до розгрузки або там до пояса, там до броніка. І для швидкого знімання є присутня липучка. Обшивали краще, тут додаткові резинки ставили. Цікава історія з цим гранатним підсумком. Прийшов військовий, поділився своїм якби болем, що хлопці дороблювали все саме на фронті, вирізали тут невеличкий отвір, щоб запал там входив, і попросили, щоб гранатний підсумок вже враховував цей аспект.
Із початком Великої війни кравці почали ділитися макетами, розмірами своїх виробів, щоб інші швейні підприємства допомагали війську, розповідає Дмитро Пуха. Показує розвантаження, які спочатку шили, далі вдосконалили конструкцію, додавши ремінно-поясну систему.
Якщо навішати все отак на бронік, навішати все на, просто десь там на пояс, це все невелике навантаження на хребет саме. А тут перенесення ваги, це йде на поясну систему.
З Дмитром із перших днів повномасштабної війни працює кравчиня Ольга Кобзаренко.
Коли ти робиш щось, ну не тільки аптечки, це ж не можна сказати тільки про аптечки. Коли ти шиєш виріб, то ж ти від початку до кінця його робиш, то робиш його якісно. Ти ж не можеш просто так зробити і віддати аби що. Бо ж ти знаєш, що це твоя робота і хочеться, щоб людям, ну, все сподобалося.
Після перемоги, каже кравець, планує шити сувенірну продукцію для іноземців.
З України з любов'ю на, на закордон якісь. Я думаю, навіть якісь такі е, цивільні сумочки, щось таке, але з елементами якогось військового, вони будуть це купувати, а ми тут, в свою чергу, платити податки і відбудовувати Україну.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.